Облисіння в двадцять плюс. А чим ви можете похвалити свої молоді роки? У мене було два освітлення в один місяць, і моє волосся мені сказало до побачення і перестало рости, так і ще й почало випадати. Я почала діяти і замовила портативний Дарсонваль від Medica+. Всього десять-п'ятнадцять хвилин, два-три рази на тиждень маю я робити таку процедуру для волосся. Також, окрім всього всього, Дарсонваль ще діє на запальні процеси, акне і можна використовувати його для шкіри обличчя. А не забудьте прочитати інструкцію на початку. Або просто додивіться відео до кінця. Значить, Дарсонваль стимулює волосяні фолікули, запускає мікроциркуляцію та зміцнює корені вашого волосся. Також приємним бонусом було те, що в девайсі є інші насадки для шкіри обличчя, що саме знімають набряки та знімають запальні процеси акне. Так як я людина серйозна, я використовую комплексний підхід для вирішення проблеми, тому п'ю саме ось ці БАДи проти випадіння волосся та для зміцнення нігтів та шкіри. Зберігайте девайс та замовляйте в Medica+.